За народним віруванням, Великодна ніч – це ніч чарівна, чудодійна, як і в Різдвяну ніч та Купальську Великодну ніч не можна спати. А якщо й спати, то де-небудь притулившись, бо розстелювати ліжка не годиться, щоб нечиста сила не приснилася. Лихі сили шугають по селах, хатах, полях, лісах, луках та над водою. По-перше, лихі сили можуть заподіяти якесь зло, хоч за іншим віруванням лихі сили в цю ніч безсилі. По-друге, в цю ніч усі відьми, чародії, вовкулаки, мольфали різних мастей збираються біля церкви, щоб під час першого співу «Христос воскрес» вхопитися за ризи священика чи доторкнутися до них. Вогнем у цю ніч очищають землю, село, луки, ліси, ріки, гори й доли, води й поля. Від злого очиститься усе, куди лише досягне сяйво від цих вогнів. Де горять і світять весняні великодні вогні, не підступить туди лиха сила та дідьки. В глибоку давнину навесні був цільний ряд весняних свят, але найголовніше свято, на думку істориків-етнографів, це свято весняного сонця, яке з приходом християнства християнізувалось і злилось з святом Великодня, Воскресення Христа. Інші свята та звичаї або забуті, або злилися з святами Великоднього та Жильного тижнів і виявляються у звичаях тих днів. У давнину біля цих священних весняних вогнів на честь сонця та богині весни й кохання Лади провадились грища, співи, водили веснянок гаївок, чаклували й словом, і рухами сонце, весну та богиню Ладу: «Ой, Лада, Лада, всім на світі рада». Довший час ці вогні вважали поганськими, як і купальські. Християнська церква оголосила їм рішучу боротьбу. Але те, що творилось і установлювалось віками та тисячоліттями, тяжко було відразу заборонити. Тому православна церква дозволила весняні вогні тільки біля церкви і лише у Велику суботу, але без співів та ігрищ. Вогні прийняли назву Великодні, а замість очисні надано їм інші значення. Вогні на спогад тих, що сторожа клала при розп'ятому Христі на Голгофі. В Великодну суботу, коли лише починало смеркати, сходили з усіх сторін парубки на великодні вогні. Вогонь розпалювали десь на горбі, за селом або на майдані під церквою, щоб вогнище було видно на все село, а ще краще, щоб його можна було бачити й в сусідніх селах. Для цього вогню вважалося добрим зрізати в лісі або в леваді сухий дуб чи суху вербу, бо в сухому дереві нечиста сила ховається. На Київщині звичай велів украсти в жида шинкаря стару бочку, діжу або колесо від старого воза, щоб було чим розпалити вогнище. На Поділлі парубки випрошували або теж крали якусь дерев'яну річ, але це не в жида, а в попа, бо то святий вогонь. В давнину був звичай, який де-не-де затримався до початку ХХ століття – обгортати соломою колеса та запалити вогонь. Також пізніше й на Купальський. Коли колесо вцілить у середину вогнища, це добра ознака і для весни, і для літа, ознака здоров'я, врожаю, приплоду худоби. Бо колесо це символізувало сонце. Воно, сонце, вцілить у поля, луки, ліси та ріки. У хатах перед Великоднем мусів усю ніч горіти вогонь, лямпадка чи свічка. Це, звичайно, пізніше, а в давнину вогонь палав у челюстях печі.
чи в кутку курної хати на вогнищі очагу. Ось таке значення та символіка весняних великодних вогнів. На жаль, цей звичай почав відмирати ще з кінця 19 століття, а в останні часи ці вогні запалювали лише в поодиноких селах, а раніше по всіх українських землях.